Слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Прочитаємо з першого Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірші. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Наш Спаситель звершував таїнство вечері Господньої напередодні його жахливих страждань. Він прийняв цю чашу як волю Божу, причому прийняв її не тільки покірно, але й, як написано, подяку віддав. Чи дякуємо ми Господу за те, що Він нам посилає? Якщо це щось приємне, матеріальні благословення, зцілення, подарунки, якісь перемоги, дякувати легко. Ми з дружиною звернули увагу, особливо в зв'язку з останніми подіями в Україні, що нам потрібно багато чого навчитися, щоб щиро дякувати Богові за події останнього часу. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, шостий та сьомий вірші. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. Погляньмо на різну реакцію людей світу на ці події і на те, як повинні реагувати діти Божі. Давайте почнемо з людей світу. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, двадцять шостий вірш. Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Ось яка реакція. А тепер про нашу правильну реакцію. Євангеліє від Луки, теж двадцять перший розділ, двадцять восьмий вірш. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення.
На жаль, замість такої правильної реакції періодично підкрадається страх. Поставали питання, чи довго ще буде ця війна? Доводилося боротися з невпевненістю, занепокоєнням за себе та близьких. І тут Господь показує нам приклад. Навіть знаючи про наближення страшних подій, потрібно перебувати в мирі, спокої, впевненості та продовжувати служити Богові та близьким. Наші емоції – це нормально, але вони не повинні домінувати над виконанням волі Божої. Згадаємо про нашу готовність до вечері Господньої. перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять восьмий та двадцять дев'ятий вірші. Хай же людина випробовує себе, і так хай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Тож будемо розмірковувати про тіло Господнє. Ми знаємо, що воно ламалося за нас. Але давайте згадаємо і про те, що тіло Господнє є одним із образів церкви. Можна сказати, що страждання Христа були муками народження церкви. Церкви або зібрання спасенних людей. Ось що сказано про церкву як про тіло Христове. перше Коринтян, дванадцятий розділ, з дванадцятого по двадцять сьомий вірші. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б?
Отож, тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці: «Ти мені не потрібна», або голова знов ногам: «Ви мені не потрібні». Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо. І бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви тіло Христове, а зосібна ви члени. Вчимося, щоб жертва Христа для нас не була марною, але щоб ми, як частина тіла Христового, виконували своє призначення, описане в прочитаних віршах. Приймаючи вечерю Господню, ми визнаємо свою причетність до одного тіла, головою якого є Христос. Коли будемо розбирати особливості тіла Христового як образ церкви, то побачимо, що ми є учасниками страждань Господа. Тому що християни не повинні жити для себе, але для інших братів та сестер. Послання до Римлян, дванадцятий розділ, четвертий та п'ятий вірші. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. Бачите, про те ж саме. І далі будуть ще місця, які кажуть про те ж саме. Отже, ось основні характеристики церкви як тіла Христового. Буду перераховувати основні характеристики церкви саме як тіла Христового.
Перше. Членів тіла багато, а тіло одне. Деколи нам здається, що наявність багатьох напрямків церков – це дія ворога. Коли між церквами ворожнеча, так воно і є. Але Писання говорить, що багато церков, не схожих між собою, є частиною Божого плану. У людей вибір, до якої церкви ходити, більший, а відмовок, чому вони не йдуть до Бога, вже менше. Ми не схожі, як не схожі діти однієї сім'ї, але справа в нас одна – виконувати волю Божу, поширювати Царство Боже та пізнання про Бога. Далі. Усі церкви сповнені одним Духом. При цьому ми спостерігаємо, як різносторонньо діє Дух Божий у кожній церкві, залежно від здібностей, духовної зрілості членів церкви, а також особливостей суспільства, де знаходяться різні церкви. Дух дихає не тільки де хоче, а й як хоче, іноді дивуючи нас своїми проявами у різних церквах та через різних християн. Це вище нашого мислення та уяви про правильність. Далі. Ще одна характеристика церкви як тіла Христового. Ми всі, незалежно від назви церкви, належимо до одного тіла. Нагадаю, що всі християнські церкви мають дві основоположні положення. Це віра в триєдність Бога і в єдиний шлях спасіння через віру в Ісуса. І якщо ми вважаємо, що не маємо спільного з іншими церквами, які приймають ці положення, бо ми занадто різні, то це нерозумно. В одному тілі різні члени абсолютно не схожі один на одного, хіба що мають певну схожість церкви однієї конфесії і на певній території. Незважаючи на це, всі члени тіла не лише складають одне тіло, а й тісно пов'язані один з одним. І якщо ми маємо проблеми з якимось органом нашого тіла, це не привід вважати його непотрібним, але привід особливо піклуватися про нього. Як ми прочитали.
Адже стан тіла залежить від кожної його частини. Далі. Члени тіла піклуються один про одного. Це завдання як різних церков, так і окремих християн. Знаючи потреби та проблеми інших, наше завдання не засудити та не відвернутися, а й виявити любов і християнську турботу. Це одна з ознак духовної зрілості. Ще одна характеристика: відокремлюючи себе від єдності та християнського спілкування, християни втрачають багато благодаті Божої. Окремо від тіла, його члени не здатні до повноцінного життя. Кров функціонує у всьому тілі, а відокремлена частина тіла приречена на вмирання або, в кращому випадку, на зберігання в замороженому стані. Ми потребуємо, щоб кров Христа очищувала нас від будь-якого гріха, а це буде відбуватися, якщо ми матимемо спільність один з одним. Ще одна істина. Члени тіла не діють на власний розсуд, але підпорядковуються главі. Глава церкви – Христос. І воля Господа для нас – закон, а не просто побажання чи інформація для роздумів. Будь-яка наша невірність завіту з Господом схожа на невірність нареченої нареченому. Наступна істина. Основа функціонування церкви як тіла Христова – це, хто підкаже? Любов. Згодні? Послання до Ефесян, четвертий розділ, спочатку четвертий вірш. Одне тіло, один дух. І потім з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допомічним суглобом у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю.
Якщо ж ми не виявляємо любов до братів і сестер, у тому числі і інших церков, то суперечимо призначенню церкви. Послання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять дев'ятий та тридцятий вірші. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Скільки місць Писань каже, що ми є тіло Христове. Те, що зараз говориться, стосується як помісної церкви, так і стосунків між церквами, між християнськими конфесіями. Уявіть собі людину, яка вважає, весь час болить голова. Це тому, що вона не така, як потрібна, не буду я мати з нею нічого спільного. Що ми скажемо про таку людину? Чи хтось вважає, нога в мене зовсім хвора, вона сама собі винна, що така. Але ж я можу працювати і лише руками, а від неправильної оцієї ноги буду подалі. Це сам собі інвалід. Уявіть собі й таке. Людина усім розповідає, яка у неї неправильна хвора нога, причому не щоб пожалітися, а щоб звинуватити оцю ногу, довести іншим, що ця нога неправильна, взагалі вона не потрібна, достатньо лише рук. Така людина не лише сама собі інвалід, але й хвора на всю голову. Але ж так мислять багато християн щодо інших церков. Біси аплодують стоячи. Бо ж, як написано, ніхто ніколи не зненавидів власного тіла. Це якесь божевілля. Ми всі тіло Христове. Далі ще одна ознака. Коли ми виконуємо призначення від Господа як Його тіло, то виявляємо Його повноту. Послання до Ефесян, перший розділ, двадцять другий та двадцять третій вірші. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а вона його тіло повня того, що все всім наповняє.
Далі, наступна характеристика. Ісус Христос розраховує на церкву, а церква потребує Ісуса. Ісус прийшов із звісткою до всіх людей і повернувся назад до Отця. І Його послання ніколи не досягне усіх людей, якщо його не понесе церква. Вона має уста сповіщати слова Ісуса, ноги виконувати Його доручення, руки виконувати Його працю. Добру звістку було доручено саме церкві. Церква виконує працю прославлення Спасителя у цьому світі. Щоб бути посланим, потрібно, щоб був той, хто послав. Він і дає сили і авторитет посланню. До нього можна звернутися за допомогою. Без Ісуса Христа церква не має послання, не має сили, не має світла та захисту. Як бачимо, нам потрібно багато смирення, самозречення та вірності, щоб виконати своє призначення від Господа у Його тілі в церкві. Перше Коринтян, десятий розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Отже, згадуючи сьогодні страждання Христа за нас, пам'ятатимемо, що, виконуючи призначення тіла Господа, ми нашою жертовністю та самозреченням доповнюємо у нас скорботи Христові. Послання до Колосян, перший розділ, спочатку двадцять перший та двадцять другий вірші. І вас, що були колись відчуджені і вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою. І двадцять четвертий вірш. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква.
Тож розважаємо про тіло Христа і так їмо хліб причастя та п'ємо чашу. Амінь.